Мамо, в мене до тебе питання, що ми будемо готувати їсти?
Ну, це питання на засипку. Треба щось таке, щоб усі їли. У нас же ж тут в кожного свої смаки. Тебе ідеї є?
У мене є. Давай ліниві голубці зробимо.
О, це ідейка хороша.
Погнали.
Ну що, погнали, будемо готувати ліниві голубці. Тут у нас рису грам шістсот недовареного трошки. Фарш курячий кілограм, капусточка проварена трошки і блендером подрібнена не дрібно, але таким не, не дуже крупними кусочками. Морквочка потерта отак. Цибулька блендером теж. Це морква з цибулькою піджарена, з томатиком і сметанкою чуть-чуть. Решта сметани у нас піде в заливку. Ну і робимо фарш сам. Зараз додаємо сюди моркву. Рецептів дуже багато, але кожен його адаптує під свою сім'ю, під свої смаки. У нас також це вже провірено, яке в нас люблять і їдять. Підсолили. Трохи рис у нас солоний. Як варився, солили воду. Да, конечно, мисочка у нас могла бути більшою. Ну, зараз попробуємо зробити якось це все перемішати. Добавимо сюди приправки. Тут у нас до плову приправа і приправа до фаршу до котлет.
Ще паприки з часником там з баночки додай.
Добавимо.
Там у мене мікс.
У мене з цибулькою там свіжий чесничок трошки є. Я думаю, буде достатньо. Так, і будемо.
Все, будемо пробувати замішувати.
Так, фарш замісили. Я сюди ще вбила три яєчка і перемішала гарненько. Фарш готовий. Зараз зробимо заливочку і будемо робити голубчики. Викидаю сюди Морква з томатом. А тут водичка із сметаною і сіль. Добавлю ще цукор, тому що і томат кислий, і сметана кисла. Трохи цукру не помішає. Перемішуємо гарно і будемо зараз виробляти. Ще трошки добавлю води, бо голубців у нас багато, то заливочки треба. Так, ну все. Будемо зараз виробляти. Я застелила деко рукавом голубці. Ну, розмір десь буде у нас отакий. Ми нічого не обжаруємо, ложимо так. Пробували її обжарувати, і такі нічим не хужі за необжарені, так же смачно.
Покажи на ладонці, який приблизно розмір. Ну, такі невеличкі.
Ну, такі середні, і не великі, і не маленькі.
Як, як такі, да, котлетка, наче.
Ну, ми поліпимо, потім покажемо, як заллємо. Будемо ховати у духовку ставити. В заливочку додаємо цю приправку, що ми додавали в фарш трошки одної і трішки другої. І чесничку з паприкою перемішуємо і будемо заливати наші голубчики. Беремо так, щоб і морквочка попадала, і юшечка. Буде смачно. Заливочка треба, щоб була десь до половини голубців.
Тоді вони будуть сочненькі, можна даже. Так, заливочку залили, трошки більше, як наполовину, щоб було сочненько. Так, кінчики ці рукава трошки прикриваємо. Духовка у нас включена на сто шістдесят, сто сімдесят градусів. І ставимо на низ, щоб швидше закипіло наше деко. А потім можемо підняти, будемо дивитися. І я думаю, хвилин сорок буде воно запікатися до годинки. Ну що, ось такі голубчики в нас вийшли на вигляд. Красиві і на смак, я думаю, теж смачні будуть.
А ну зараз спробуємо. Ммм, смачно, як завжди. Зараз підкріплюся і піду на турнік.